Щороку 15 лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата пов'язана з річницею виведення радянських військ з Афганістану у 1989 році та є символом пам'яті про всіх військовослужбовців, які брали участь в бойових діях за межами своєї батьківщини. У Коростенській громаді цього дня вшанували учасників бойових дій на території інших держав.
15 лютого – це такий день в історії нашої держави, наших людей незвичайний, тому що день виводу військ з Афганістану і указом президента визначити як День інтернаціоналістів, тому що наші хлопці приймали участь в багатьох конфліктах, які проходили в світі. На жаль, і багато загинуло, на жаль, і поранені, на жаль, і душею поранені прийшли хлопці, тому що і це перекреслити, це забути, це проігнорувати неможливо. Треба віддати належне тим молодим людям, а в той час це були молоді люди, бо це 1979-1989 рік, 10 років в Афганістані. Ми в нашій громаді традиційно віддаємо належне нашим воїнам.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя. Також дякуємо усім воїнам-інтернаціоналістам за їхню відвагу, героїзм та самопожертву. День вшанування пам'яті воїнів-інтернаціоналістів – це не лише данина шани загиблим, а й нагадування про важливість миру, єдності та людяності.